Мене звати Середницький Євгеній, я адвокат, і сьогодні поговоримо з вами про аспірантуру і про скасування відстрочки у зв'язку з навчанням на аспірантурі, про зміну порядку вступу на аспірантуру. Ну, взагалі поговоримо з вами про мобілізацію, про військову, точніше, юридичну допомогу для наших військових. Тому, будь ласка, приєднуйтеся, пишіть, що стосовно звуку, стосовно картинку, як мене чутно, і взагалі не заважає вам нічого дивитися цю трансляцію. У нас відключення в Києві е, жорсткі, е, ну, тим не менше, не жаліємося, а рухаємося разом до перемоги. І поставте, будь ласка, якщо подобається, вподобайку, це допоможе просуванні цієї трансляції, як і просуванні всього українського контенту, плюс допоможе боротися з правовим нігілізмом. Також хочу наголосити, що я надаю юридичні консультації безкоштовно для військових та членів їх сімей. Питання пов'язані е, не тільки з проходженням військової служби, з отриманням е, В Л К, з отриманням статусу У Б Д, а й питання пов'язані із цивільними правовідносинами, із наявності боргових зобов'язань і таке інше. Тому, будь ласка, звертайтесь до мене за телефоном нуль шістдесят три триста сорок чотири шістнадцять тридцять шість. нуль шістдесят три триста сорок чотири шістнадцять тридцять шість. З дев'ятої години чекаю ваших дзвінків, якщо потребуєте юридичної допомоги. Якщо ви не є військовими, теж звертайтеся, ціни помірні, консультую, надаю допомогу не тільки в Києві, а на території всієї України. Ну що ж, ми будемо рухатися з вами далі. Міністерство освіти України двадцять четвертого червня дві тисячі двадцять четвертого року змінило правила вступу на аспірантуру. Що ж тепер? Додивляйтеся до кінця, ставте свої запитання. Ви мене спитаєте, що ж тепер? Чи є сенс вступати на аспірантуру? І чому такий ажіотаж? І що ж насправді змінилося? Розказую далі в цій трансляції. Перше, що хочу сказати, що тепер Міністерство освіти е, змінило правила вступу, і тепер е, ті особи, які вступають на контракт, будуть вчитися не на денній або на заочній формі тепер будуть вчитися, або на вечірній. І в чому тут саме зарита собака? А собака зарита в тому, що право на відстрочку мають право отримати ті громадяни України, які не тільки вчаться послідовно, тобто після магістратури йдуть на аспірантуру, а ще вчаться на денній формі навчання. Тобто вечірня та заочна форма навчання не дає право на відстрочку. Отака от історія. Що думаєте стосовно цього, пишіть, будь ласка, в коментарях. Хоч напишіть будь-який коментар, А щоб не гаяти свій час, пишіть запитання, не пов'язані з відстрочкою, пов'язані з мобілізацією, можливо, у когось якісь цивільні правовідносини, розлучення, наявність заборгованість, кредитори вас турбують. Якщо у вас, якщо немає <laughs> ніяких питань, я думаю, що у вас все добре. І це гарно, тому що я не обіднію. А, і у мене кредо таке, що я не бажаю людям проблем, а бажаю, щоб їх навпаки не було. Ну, а ми рухаємося далі. Тобто тепер контрактна форма буде тільки у вигляді вечірньої освіти або заочної. І тепер е, єдиний вступний екзамен і англійська мова не матиме переваг при вступі на аспірантуру, тобто там ще й змінилися категорії, підходи. От для магістратури, для вступу на магістратуру англійська мова важлива як при вступі, при здаванні єдиного вступного екзамену, так і при час внутрішніх екзаменів. Тепер для аспірантів основний момент буде все ж таки сфокусований на тестах з логіки. Ну, будемо бачити. Будемо тримати на руку на пульсі, будемо спостерігати. Але є, є і позитивні новини. Збільшили кількість бюджетних місць з трьох з половиною тисяч до семи. Чому так сталося? А сталося це та, в зв'язку з тим, що враховуючи те, що заявок було подано вступу на аспірантуру і на магістратуру в цьому році двісті сорок п'ять тисяч. Однак деякі засоби масової інформації не розголошують, скільки ж конкретно було в минулому році, да? А говорять про те, що дев'яносто тисяч із цих двохсот сорока п'яти – це громадяни України чоловічої статі у віці від двадцяти п'яти до шістдесяти років. У зв'язку з таким напливом, ось такою от можливістю. Ну, дивіться, що я хочу сказати стосовно свого юридичного заключення. Бо багато юристів, моїх колег, журналістів, да, вони оце починають з нагнітання. Господи, що це, держава змінює правила і все таке. Так, можновладці у нас не всі порядні, не всі далекоглядні, да, стратегічного розвитку у нас майже немає в деяких галузях. Не будемо на цьому, як то кажуть, акцентувати увагу, але хочу сказати, що з одного боку це так і є, та? Але з іншого боку, якщо в законі про мобілізацію написано, що мають право вступу, точніше отримання на відстрочку особи, які навчаються, в тому числі на аспірантурі, то тепер змінюються підходи, да, і все в такому однобокому порядку. То я хочу сказати, шановні чиновники, будь ласка, Нащо ви створюєте такі всякі умови, що потім навіть мої колеги говорили, що ви такі сякі? Невже не можна, шановні, створити нормальні умови і для служби, і для навчання? Звісно, люди, які подивилися на реалії нинішні, да, які е, бояться, залякані, тому що з, з кожного угла, хто не попадя, коментує всі ці теми, особливо навіть і військові, я вже не кажу про юридичні, да, деякі вже і журналісти перебирають на себе повноваження і розказують адвокатам, чому вони, е, значить, дивляться в сторону закупівель і коментують закупівлі на тридцять мільйонів, на сто п'ятдесят, да, під час війни. Ну, я думаю, що це неправильно. Отакі у нас реалії. Що думаєте стосовно цього? Ну, от е, багато чого наговорив, тепер висновки, висновки, висновки. Дивіться, по-перше, треба зробити прозорі умови і вступу на аспірантуру, і вступу на, на магістратуру. сім тисяч всього буде бюджетних місць. І тепер вищі навчальні заклади самі відбиратимуть найперспективніших, найпрофесійніших. Ну, ми знаємо, як це може бути інколи <laughs> з цим відбором. Привет, ты паспорт эр эф уже получил или еще ждешь? Расскажи, как проще, быстрее его получить. Ви що, з розуму зійшли? Який паспорт Р Ф? Шановний, бот, вам заплатили гроші або ви працюєте на Ф С Б, з вами скоро розберуться, не переймайтеся. Рухаємося далі. Дивіться. Чому не створити нормальні умови? От дивіться, контрактникам, да, військовослужбовцям, які після вступу закону десять тисяч триста сорок дев'ять, законопроекту в силу, да, мають право отримати сто п'ятдесят тисяч сертифік... у вигляді сертифікату на купівлю транспортного засобу. Порядок має розробити Кабінет міністрів. Де цей порядок? Я його ще в очі не бачив. Кабінет міністрів. Ви його розробили, можливо, я помиляюсь, можливо, я погано шукав, може бути все, я не буду нагнітати, але хто бачив цей порядок? Або, може, шановні контрактники нас дивляться, хто вже отримав сто п'ятдесят тисяч у зв'язку з підписанням контракту на протязі хоча б з червня, да, дві тисячі двадцять четвертого року? Пишіть, будь ласка, в коментарях. Отаке от питання. І тут багато, і тут Міністерство охорони, о, точніше, Міністерство освіти, керуючись перехідними положеннями на період воєнного стану, керуючись такими повноваженнями, змінює правила вступу на аспірантуру, і тепер на аспірантуру, е, на е, денну форму вступають тільки бюджетники, да? А всі інші – це вечірня або заочна форма навчання. То у мене питання тепер.
А нащо тоді ця вся тоді відстрочка? Давайте скасуємо її. Нащо тоді сім тисяч людей вступить? Нічого проти не маю, нічого не про. Але мені здається, що багато людей <laughs> будуть вступати, ну, з привілегіями. Ці привілегії будуть пов'язані не з їх розумовими здібностями, а більш, мабуть, фінансовими. Ну, не будемо, значить, е- казати на біле-чорне, да, поки не спійманий, не можна казати, що ти корупціонер, да, потрібно все доводити, презумпція винуватості і таке інше. Що думаєте стосовно цього, пишіть, будь ласка. Так, відстрочка аспірантурів не буде, так? Ні, відстрочка для аспірантів буде все ж таки. От резюмуємо. Відстрочка на аспірантів, які вступають у дві тисячі двадцять четвертому році, буде і тільки для тих категорій, хто вступить на бюджетну форму і буде навчатися за денною формою навчання. Всі інші, хто захоче вчитися дійсно, а не планували, просто отримали м, статус аспіранта для того, щоб потім в подальшому отримати відстрочку, вони будуть вчитися або за вечірньою формою навчання, або за заочною, або не будуть вчитись взагалі і не підуть на екзамен. Ну, будемо спостерігати. Моя думка наступна. На екзамен е, йти чи не йти вирішувати вам, е, дивлячись, які були ваші наміри для цього. А, що будемо ще з вами балакати? Ты ведь видео снимал с F М Ф Ц, рассказывал, как быстрее получить. Это видео у тебя на канале есть. По-перше, я не знаю, що таке Еф Ем Це. По-друге, не треба на мене наговорювати. Конкретно по факту розкажіть, я всі свої голов-, заголовки українською мовою публікую. Що таке Ем Еф Це, пишіть, будь ласка, в коментарях. Хто знає, що про яку дурню йде мова. Тому така от ситуація. Дивіться, сьогоднішній у нас такий ефір вийшов сумбурний. А, наказ Міністерства освіти можете у вільному доступі на сайті у них почитати. Е, що скажеш про вступ до магістратури та ЄВІ? Е, ну, для аспірантів нічого не змінилося. Англійська мова в пріоритеті, єдиний вступний екзамен, е, так само і залишився. Тому, будь ласка, йдіть, здавайте і пробуйте себе, е, тому що тоді можете вступити і на денну форму, і на заочну, але, звісно, тільки денна форма дає право на відстрочку. Але магістратура, хочу вам сказати, дає право на відстрочку, якщо це ваша послідовна освіта, і це не друга, не третя, не четверта, не п'ята. Майте це, будь ласка, на увазі. Уважно читайте закон про мобілізацію та мобілізаційну підготовку, тому що багато юристів навіть не всі до кінця читають нові постанови Кабінету міністрів п'ятсот шістдесят, да. Стосовно відстрочок також, шановні, зараз поки що не подавайте документи на відстрочку, тому що, ну, багато біги за бугор, ти, а ти откуда? Господи, шановні, <clears throat> Е, значить, е, що вам хочу сказати? Нікуди я бігти не збираюсь, а ми продовжимо. Да? Е, поговоримо ще декілька хвилин сьогодні з вами. Лайків ніхто не поставив. От бачите, я попросив, ви не виконали. Ну, у нас демократична держава, то виходить, що я якби напрошуюся і е, е, виклянчую. Ні, цього немає. Якщо не подобається, не підписуйтеся, звичайно, це справа ваша. Е, моя основна задача – це допомога е, військовослужбовцям, допомога незахищеним категоріям громадян, ну і допомога всім тим, хто звертається за правовою допомогою. Я не вирішую ніяких питань шкурних, не займаюся всяким рішаловом, все в рамках чинного законодавства України. Отака от, от історія з аспірантурою, з магістратурою, тому, будь ласка, шановні, не вирішуйте якось ці питання, тому що багато щось там намагаються вирішити. Ви зараз мені задасте, а що ж з тими, хто вступив на аспірантуру, да, навчається зараз на контракті, чи будуть там змінюватися умови? Звісно, закон зворотньої сили немає, але <laughs> можуть бути різного роду нюанси, тому, будь ласка, майте на увазі. Що я хочу сказати? Звісно, тепер можуть піти далі, перевірити всі навчальні заклади, да? Е, і це буде послідовно і зрозуміло. Тоді я скажу дійсно, да, шановні, ви все правильно, чиновники, робите і послідовно все робите. Перевірити всі навчальні заклади на вступ. Да, мені здається, що таке може бути, і скоріш вісімдесят відсотків буде, що підуть перевірять правила вступу, хто як вступав в попередні роки, хто як навчається, хто взагалі відвідує навчання, чи так просто для галочки рахується для отримання відстрочки. Я вже не кажу про Т Ц К, да, тому що Т Ц К взагалі потрібно реформувати, бо багато кількість в одних територіальних центрах комплектування збільшується, да, людей, які стають на облік. Оце треба теж, мабуть, С Б У перевірити іншим компетентним органам, як так відбувається. Да? Ну, що ще хочу сказати. Стосовно відстрочок, пов'язаних з самостійним вихованням батьком дитини, да, теж суди е, вже відмовляють в більшій мірі і не встановлюють такі факти, да, говорять про те, що можна, значить, звертатися е, з позовом про позбавлення батьківських прав, або доказуйте, яким чином і для чого вам потрібно встановлювати цей факт. Деякі навіть суди трактують самостійно і говорять, що це, ну, реально механізм для отримання відстрочки від мобілізації, хоча суди не мають такого встановлювати. Ну, а я хочу сказати, що потрібно реформуватись, потрібно об'єднуватись, не нагнітати. Багато, звісно, негативу. Дякую за відповідь. Будь ласка, якщо дружина інвалід, дивлячись, яка група. Прогуляємося по городу герою Києву і снимем про, про то, как Т Ц К никого не забирают. Я не сказав, що нікого не забирають.
Я лише сказав, що оці відео, які транслюються, да, вони можуть бути однобокого характеру. Я нікого не захищаю. Я говорю, що треба нам разом бороти це все. Є порушення законодавства, є командири-м'ясники, на жаль, є працівники Т Ц К непорядні, є чиновники непорядні, але є й багато порядних і суддів, і прокурорів, уявіть собі, і адвокатів, і журналістів, і лікарів. Не треба всіх в одну гребінку. На жаль, в кожній державі є корупційна лав, е, складова. І в Америці є багато корупційного, і в Європі, і в Китаї. Про Росію взагалі мовчу з Білоруссю, так, і в інших європейських. Але ми разом маємо розуміти, що людина – це єдина неповторна цінність, і все, що нас оточує, ми маємо берегти, в тому числі і з природою, і з навколишнім світом, так? Поважати один одного і рухатися разом до е, миру, до позитиву і до неконфліктного вирішення цього, цього. Але якщо напали, звісно, треба боронитися, захищатися, тому що це нонсенс. Оці війни – це погано. Тому сьогодні такий сумбурний, вибачте, просто багато накипіло, багато хочу сказати, заспокоїти, бо оцей негатив, який ллється, він просто вже через край. Всі гоняться за тими хештегами, лайками. Звісно, чомусь соціальні мережі підхватують цей негатив, ну, так не повинно бути. Але маємо, що маємо. Тому рецепт на сьогодні. Перевіряємо інформацію, як завжди, не панікуємо, менше вживаємо солодкого, спиртного напою і, звісно, не крутимо слоти, не граємо в азартні ігри, бо казино завжди виграє, пам'ятайте це. Всього найкращого, до побачення.